Добрий день, шановні пані та панове! Сьогодні разом з вами ми налаштуємо функцію керування на агрегатах серії Unitherm Split третього четвертого покоління, агрегатах серії Unitherm Monotype та агрегатах серії Unitherm AllinOne. Е, налаштовувати будемо на прикладі агрегату серії Unitherm Split четвертого покоління, тому що для агрегатів серії Unitherm на тридцять другому фреоні з ось таким кольоровим пультом процес налаштування є ідентичним. Отже, почнемо. Для початку нам необхідно впевнитися, що на агрегаті функція Wi-Fi керування є активована. Для цього натискаємо будиночок, відкриваємо меню General, нам потрібна друга сторіночка. Ось наша Wi-Fi, вона зараз є вимкнена. Ми її вмикаємо. В разі, якщо агрегат був раніше під'єднаний до Wi-Fi мережі і нам потрібно скинути налаштування, ми натискаємо функції, обираємо четверту сторінку, це остання сторінка, і тут у нас є меню Wi-Fi Reset, яке дозволяє нам виконати скидання налаштувань Wi-Fi модуля, котрий є вбудований в цей пульт керування. Перед вами пульт керування від моноблока. Він є таким самим, з таким же самим меню. Тому налаштування буде проходити однаково. Далі нам потрібен смартфон із встановленим додатком E W P E Smart. Запускаємо додаток E W P E Smart. Ось наш додаток E W P E Smart. Перед тим, як користуватися додатком, нам необхідно створити аккаунт в цьому додатку. Після створення аккаунту нам необхідно натиснути кнопочку плюс для додавання обладнання. В цьому меню необхідно вибрати ваше обладнання. Вибираємо A T V Heat Pump, тобто повітря, вода, теплова помпа. Чим це меню корисне? Вибираючи конкретну вашу модель, тип вашого обладнання, в цьому меню буде підказка, яким саме чином можна виконати скидання налаштувань Wi-Fi модуля. Після виконання на скидання налаштувань Wi-Fi модуля ми ставимо галочку і натискаємо кнопочку Далі. Хочу зауважити, що для скидання Wi-Fi модуля необхідно дві хвилини. Отже, як бачимо, у нас тут дуже багато Wi-Fi модулів, але нам потрібен саме цей Wi-Fi модуль. Ми вже знаємо, що це у нас агрегат з адресою сто сімдесят один, тому ми натискаємо «Підключитися». Тут будьте дуже уважні. Треба правильно внести назву Wi-Fi мережі вашої локальної та правильно вказати пароль. Тому що якщо ви вкажете пароль невірно, підключення буде неуспішним. Натискаємо Далі.
Натискаємо. Ми підключилися до нашої Wi-Fi мережі е, агрегату. Натискаємо ОК. Йде процес під'єднання. Тепер ми маємо переключитися. Зазвичай автоматично е, йде процес перепідключення на нашу локальну Wi-Fi мережу. Так, натискаємо ОК. Якщо автоматично не виконалось, нам необхідно буде вручну вибрати нашу локальну Wi-Fi мережу. Отже, йде реєстрація, маршрутизація та підключення пристрою в загальну систему. Як бачимо, підключення є успішним. Тут ми можемо встановити бажану, бажане ім'я, відповідно вибрати, під яку кімнату підв'язати. Це буде потрібно, якщо ви будете використовувати функцію автоматизації у додатку. Натискаючи кнопочку «Готово», ми попадаємо на головний екран додатку EWPE Smart. І тепер ось наша теплова помпа. Звідси ми можемо її вмикну, вмикнути. Ось, як бачимо, раз, вона вмикнулася. Можемо звідси її вимкнути. І тут вона теж з невеличкою затримкою вимкнеться. Е, якщо натиснути, тут будуть можливість е, додаткових налаштувань, але, як бачите, конкретно ця теплова помпа є тестова, вона не є змонтована повністю і тому вона має помилку. Відповідно, в додатку EWPE Smart є індикатор про те, що агрегат має помилку, і нагадування про необхідність звернутися до сервісного центру. Дякую за увагу. До побачення.